Добрий день усім. Ось сьогодні у нас така робота. Нам дали сьогодні таку задачу стригти живопліт. Чоловік стриже, зараз він зробить прическу цим кущам, а я буду ходити з граблями, з віником, все це підмітати, все це збирати, всі ці обрізки і на тачці вивозити. Ось така сьогодні праця. Уже жарко, сонечко вже гріє, дуже тепло. В цьому році в Польщі, в прошлому році, мені здається, було прохолодніше. В цьому році дуже жарко. Ось так. Спочатку він понизу пообрізає, потім буде різати верхи, щоб було гарно. Ось так. Кущів тут дуже багато цього живоплоту. І це весь його треба підстригти і зробити, щоб було гарно. Було рівненько, гарненько. Вероніка прийде провірить. Правда, вони дуже колючі, ну нічого. Ось так. Робота ця не дуже важка на сьогодні. Важко, 10 годин це такі, це не 2 години, і не 3, і навіть і не 5. Але якби не сонце, дуже жарко, дуже жарко і дуже важко через те, що піт не дає працювати. Ну, нічого не зробиш. Ще раз вибачаю за свою українську мову. До зустрічі!